Чверть століття Ліліпутін типу бореться з бідністю на болотах.
Экономические проблемы России, накопленные в предыдущие десятилетия, десятилетия стагнации и кризисов, никуда не делись.
Економічні проблеми Росії, накопичені попередні десятиліття, десятиліття стагнації, криз, нікуди не поділися.
Бедность, хотя и отступила, только немножко отступила, но продолжает мучить еще почти 40 миллионов наших граждан.
Бідність, хоч і не відступила, лише трішки відступила, але продовжує мучити ще майже 40 мільйонів наших громадян.
Нужны высокие экономического роста.
Потрібні високі темпи економічного зростання. Тільки так можна перемогти бідність.
Бореться, бореться плюгавий диктатор зі злиднями, то чомусь не може їх здолати.
Враг еще не побежден.
Ворог ще не переможений. А ворог хто у нас?
А враг кто у нас? Бедность значительного числа населения.
Бідність значної кількості населення.
Ну, звісно, Володька не переможений, бо боротися треба не тільки на словах, а й на ділі. Але замість того, аби підвищувати рівень життя росіянців, цей недостратег постійно вигадує собі ворогів, які нібито страшніші, ніж тотальне зубожіння матрьошок, і розв'язує під це війни по всьому світу. Черговим ударом по московицькій економіці стала так звана спецоперація. Для наочності, на один день війни Кремль витрачає 30 мільярдів дерев'яних. Це більше, ніж 215 мільйонів доларів. І це в середньому. Але ж варто враховувати, що втрати вояк і техніки ростуть у геометричній прогресії, тому Ліліпутіну щороку доводиться збільшувати фінансування своїх кривавих амбіцій. От, приміром, у 2025-му Русляндія побила усі попередні рекорди, заклала на так звану оборону 13,5 трильйонів рублів, що сягнуло більше 40% усієї їхньої скарбниці.
Это вполне здоровый бюджет и здоровый.
Це цілком здоровий бюджет і здорова економіка.
Ну, для країни-терористки і справді цілком здорова. Поки кремлівський диктатор спускає трильйони рублів на виготовлення свого аналоговнєтного залізяччя, матрьошки скиглять, що зароблених копійок бракує навіть на харчі.
Жизнь становится еще хуже.
Життя стає ще гіршим.
Пенсию добавляют, например, на тысячу добавили, и тут же все повысили, все продукты.
Пенсію додають, наприклад, на 1000 додали і тут же все підвищили, всі продукти.
Что получается?
Що це виходить? Зарплати просто не встигають за цінами, за зростанням цін.
Дохід саме на душу населення, він стає все менше, менше і менше.
А от інфляція, навпаки, прискорюється. І хоч Росстат малює лише 10%, але ціни на полицях магазинів глубінарів шокують. Ну, приміром, вартість картоплі підскочила на 90%, моркви на 50%, капусти і буряк здорожчали більш ніж на 40%. Що ж до молочки, то вершкове масло на болотах тепер взагалі продукт розкоші.
Ціни на масло злетіли просто, я не знаю, на 30%, на 50%, на 100%. Я стою шокована ось від цього всього.
Тисне на мордорську економіку і залізна завіса. Вона з кожним роком опускається над Русляндією все нижче. Але Путін намагається вкласти матрьошкам у голови думку про те, що нібито оті всі західні санкції йдуть їм лишень на користь.
Санкции стали
Санкції стали свого роду навіть додатковим каталізатором позитивних структурних змін у нашій економіці, у тому числі фінансовій, технологічній сфері, за багатьма іншими ключовими напрямками.
Натомість реальні економічні показники свідчать про абсолютно зворотнє. Для розуміння наведу кілька цифр. Російський номінальний валовий внутрішній продукт з 2013 року в рублях нібито зріс і більш ніж удвічі з 73 трильйонів до цілих 200 трильйонів рублів. Цим і люблять хизуватися кремлівські чинуші.
Це історичний максимум. В країні 200 трильйонів рублів за 2024 рік.
Але якщо перевести цю суму у долари, то виходить, що мордорський ВВП за 11 років війни скоротився з 2 трильйонів 300 мільйонів доларів просто до 2 трильйонів. Сумнівний привід для гордощів, чи не так? Але ж глубінні недопетруючи таким вихваляннями, кремлівці лишень підкреслюють шалену девальвацію свого дерев'яного. Торік рубль зробив круте піке і впав до історичного мінімуму. І поки він котився у прірву, путінські посіпаки торочили байки у стилі «все за планом».
Рубль – найтвердіша валюта. Ось. Якщо впав, то тимчасово. Бувають різні ситуації, особливо в тому непростому світі, в якому ми сьогодні живемо. І країна перебуває у не найпростішій ситуації. Але незмінно те, що з усіх ситуацій та проблем вийдемо переможцем.
Переможцями росіянці можуть назвати себе тільки у номінації «Найбільший дефіцит бюджету». Тільки за перші 2 місяці діра у московицькій скарбниці сягнула 2 трильйонів 700 мільярдів дерев'яних. Це вдвічі більше, ніж закладали кремлівці на увесь 2025.
Ужас, ужас.
Жах, жах. Ну, жах, але не жах, жах, жах.
І поки лаптіногі конають у злиднях, кремлівські рупори їх заспокоюють байками про загніваючий Захід. На зомбобаченні верещать про те, як, мовляв, нужденні європейці та американці скніють у своїх холодних оселях і гризуть останню спаржу без солі.
Антироссийские санкции.
Антиросійські санкції на очах змінюють звичне життя європейців. У Нідерландах дрова тепер чи не найбільш ходовий товар. Аналогічні проблеми у жителів Сполучених Штатів. Рекордна інфляція, зростання цін практично на все, у тому числі астрономічні суми у платежах на електрику. Доводиться жорстко заощаджувати, а деяким взагалі обирати сходити до магазину за продуктами чи сплатити частину комунальних послуг.
Курортный город Истборн
Курортне місто Істборн збирається оголосити надзвичайний стан через бідність і голод, що зростають. Колись успішне прибережне містечко за 100 кілометрів від Лондона переживає важкі часи. Його жителі змушені звертатися до продовольчих банків, а деякі батьки навіть відмовляються від прийому їжі, щоб їхнім дітям вистачило харчів.
Детям хватило еды.
Зате матрьошкам харчів вдосталь. Пропаганда регулярно згодовує путінському електорату величезні порції брехонь. Он Олька Скабєєва такі казочки вигадує, що й на вуха не налазять.
Колись Велика Британія, там сьогодні стало відомо, що у деяких ресторанах будуть подавати білок через нестачу харчів.
А ще спочатку так званої СВО кремлівським посіпакам наказали активніше крутити платівку часів радянщини. Йдеться про балаканину у стилі «не в грошах щастя» і «не жили багато, не треба й починати». Ну, до прикладу, держдурівський депутат Ділягін, він порадив московицьким голодранцям знаходити радість у дрібницях.
Когда вы живете в нищете, вам проще переживать свою нищету, чем когда мимо вас идет поток майбахов и прочей швали.
Коли ви живете в злиднях, вам простіше переживати свої злидні, ніж коли повз вас іде потік майбахів та іншої шобли.
Но
Але Москва шалено красива, милуйтеся! Навіть якщо ви живете в місті, де немає такої краси, милуйтеся природою, знаходьте чому радіти.
даже если вы живете в месте, где нет такой красоты, природой, находите чем радоваться.
Перефразовуючи класика Дмитрія Алкоголіча, грошей нема, але ви милуйтеся. Ну а тим часом Іван Гойда Ахлабистін вбачає у типу аскетизмі матрьошок справжню суперсилу.
А все, что касается бытовых потребностей, мы довольно аскетичны.
Все, що стосується побутових потреб, ми досить аскетичні.
Я много езжу и много ездил по России.
Я багато їздив і багато подорожую Росією.
У нас люди умеют довольствоваться тем, что есть.
У нас люди вміють задовольнятися тим, що є. Це не слабкість, це навіть більша сила.
И это не слабость, это даже больше сила.
Підхопили цю ідею і РПЦшні попи, мовляв, достаток – це все від диявола.
Ще буває, там у бабці пенсія 3 копійки, а вона світиться, як промінчик. А мільйонери взагалі не радіють. Багаті люди, у них взагалі радість забрано. Вони майже ніколи не усміхаються. У них стільки турбот, що їм ніби вони перестають взагалі в житті. Вони у дзеркало самі собі не усміхаються. Вони самі себе бояться.
Але то ще півбіди. От псевдоідеолог Дугін прищеплює отарі лаптіногих відразу до грошей. Мовляв, узкий мір і багатство – це несумісні речі.
Богатый человек – это отвратительно, это совершенно против русских правил, это против нашей этики, против нашей культуры, против нашей традиции.
Багата людина – це огидно. Це проти російських правил. Це проти нашої етики, проти нашої культури, проти нашої традиції.
Деньги никогда не были у нас мерилом ни состоятельности человека, ни его уважения к нему.
Гроші ніколи не були у нас мірилом. Ні спроможності людини, ні поваги до неї. Це річ огидна.
Это вещь отвратительные деньги.
Гроші.
Русскому человеку деньги должны быть отвратительны.
Російській людині гроші мають бути огидні.
Та при цьому, поки пересічні матрьошки зубожіють, кремлівські рупори багатіють. Так цьогоріч в Ерефії збільшили витрати на пропаганду теж до історичного рівня. Вони склали понад 137 мільярдів рублів. І поки фейкороби набивають кишені дерев'яними, ФСБівці у рясах вигадують для них виправдання. Ну, щоб лаптіногі раптом не надумали голодні бунти влаштовувати.
Я не вижу ничего мой патриарх пару раз в месяц в хорошие дни катался на яхте и отдыхал президент
Я не бачу нічого поганого в тому, щоб мій найсвятіший патріарх кілька разів на місяць у добрі дні катався на яхті та відпочивав на свіжому повітрі.
У президента нашого теж є меблі дорогі італійські, і зали гарні, палаци. Але ми чудово розуміємо, що це приналежність не особистості, а статусу.
Ну а глубинним до такого статусу, як від Ростова до Сибіру рачки.
Ну, чо, мы
Ну, що, ми звикли у злиднях жити. У злиднях? Ну, скромно, якщо грубо висловлюючись, скромно. Ну, а що нам ще треба?
Я люблю Путина.
Я Путіна поважаю. Якщо не можуть дати багато грошей, що робити? Терпимо.
Так, скніти – це головне призначення матрьошок. Бо ж бідність холопів – це центральна скрепа путінізму. Тож, росіянці, набирайтеся терпіння та мікрозаймів.